Шевченко в листівках. Колекцію з більше ніж 300 унікальних старовинних поштових карток, присвячених Великому Тарасові, експонують сьогодні в музеї Кобзаря. Зібрання листівок привезли сюди музейники з Шевченківського національного заповідника. Філокартією на шевченківську тематику там займались понад 40 років. На раритетні карткові видання ходила дивитися наша Юлія Доброскок.
У музеї Кобзаря чергова виставка, яку присвячують 200-м іменинам Тараса Шевченка. Цього разу тут експонують унікальні поштові картки шевченківської тематики. На них автопортрети митця, пам'ятники, репродукції його картин, міста та села, пов'язані із його біографією тощо. Усі вони періоду з кінця 19 століття до сьогодення. Їх надрукували тодішні видавництва Києва, Стокгольма та Москви. Таку особливу філокартичну колекцію презентують уперше.
Наші колеги щедро поділилися з нами своїми надбаннями із фондової колекції заповідника. Ми показуємо сьогодні більше ніж 300 поштових листівок різних років.
І це не вся колекція. Старовинні поштівки канівські музейники назбирували аж 40 років. У їхньому фонді сьогодні вже близько 1500 раритетних листівок. Збирати поштові картки допомагали свого часу Ігор Бугаєвич, Іван Гончар, Володимир Яцюк, Тарас Максимюк. Чи не найбільша гордість зібрання Шевченківського національного заповідника – ось ця листівка. З неї і почалось колекціонування. Надрукував її канівський видавець Теодор Бутвін у 1910 році.
Довголітній охоронець зображений, більше 49 років Іван Олексійович Ядловський доглядав могилу Шевченка. Він біля Тарасової світлиці Першого народного музею зображений на цій листівці.
Побачити унікальну колекцію поштових карток шевченкіани можна ще встигнути. Виставка в музеї Кобзаря триватиме до 2 жовтня. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.